Стабільність, яка змушує інших почуватися незручно, це ненормально. І саме тому вона тобі потрібна. Кожна система звичок, яку ти пробував, бореться проти того, як насправді працює твій мозок. Тому всі вони провалюються. Принцип Догена під назвою Годжі – це практика без прогалин, що продовжує саму себе. Вона повністю усуває боротьбу. 5 конкретних кроків будують цю систему. І все починається з розуміння, чому мотивація – це твій ворог, а не друг. Частина перша. Письмова декларація. Переговори – це те, що відбувається о 5 ранку, коли дзвонить твій будильник. Твій розум починає розмову. Може, я пропущу тільки сьогодні? Я такий втомлений. Завтра зроблю подвійну норму. Ці внутрішні переговори – це місце, де помирає стабільність. Тому що один голос завжди перемагає. І це ніколи не голос дисципліни. Пристрій зобов'язання завершує розмову ще до її початку. Самураї розуміли це, коли створювали клятви, написані власною кров'ю. Звучить екстремально, поки ти не зрозумієш психологію. Твій мозок розкладає кожне зобов'язання у дві скриньки – оборотні та необоротні. Оборотні зобов'язання підлягають переговорам, необоротні просто виконуються. Коли ти пишеш щось кров'ю, скріплюєш своїм ім'ям і робиш це публічним, ти перекладаєш це в необоротну скриньку. Ось що відбувається, коли ти декларуєш щось публічно. Ти нарешті ставиш шкуру на кін. Усе вартісне в житті вимагає ризику. Починаючи бізнес, ти ризикуєш грошима. Одружуючись, ти ризикуєш розбитим серцем. Публічна декларація означає, що ти ризикуєш тим, що люди захищають будь-якою ціною, своєю репутацією. Тепер, якщо ти провалишся, про це дізнаються всі. Страх публічної ганьби сильніший за будь-яку мотивацію, бо він первісний. Наші предки, які втрачали статус у племені, помирали. Твій мозок сприймає публічний провал як загрозу виживанню. Ічіго відкрив це після 17 невдалих спроб побудувати практику медитації. Розумний програміст, успішна кар'єра, але не міг сидіти нерухомо 20 хвилин на день. Шаблон був ідентичним. У понеділок – мотивація, у середу – переговори, у п'ятницю – капітуляція, у неділю – обіцянки про наступний тиждень. Потім він дізнався про джукай – Як дзен-монахи дають обітниці перед усією спільнотою. Не цілі, не наміри, а публічні декларації ідентичності. Монахи не обіцяють спробувати медитувати. Вони декларують себе як людей, що медитують. Спільнота стає свідком. Ідентичність змінюється, переговори закінчуються. Тож Ічіго записав саме те, ким він стане: 20 хвилин медитації щоранку протягом 90 днів. Це тривалість традиційного ретриту. Він підписав це, запостив усюди, розповів усім, хто готовий був слухати. Його дівчина сказала, що він драматизує. Колеги сказали, що він занадто старається. Чудово. Кожна людина, яка про це знала, стала паливом. Щоранку, коли він хотів кинути, він думав про те, що доведеться дивитися їм в очі. Доведеться визнати, що він просто ще один хлопець, який не тримає слова. Цей соціальний тиск запалює вогонь, який мотивація ніколи не запалить. Коли ти нікому не кажеш, ти розчаровуєш тільки себе, а до цього ти вже звик. Коли ти кажеш усім, твоє его не дозволить тобі впасти. Гордість стає твоїм союзником замість ворога. Та сама сила, що змушує тебе брехати про свою вагу в залі, тепер змушує тебе з'являтися там щодня. На третій день прийшов тест. 5:00 ранку, і його розум миттєво почав звичну рутину. Чай, quote, 4. Але дещо фундаментальне змінилося. Думка про те, щоб написати в інтернеті про провал через 3 дні, була нестерпною. Декларація зробила відступ болючішим, ніж продовження. Але тут є проблема. Навіть із соціальним тиском ти все ще борешся з біологією. Твоєму тілу начхати на репутацію, воно хоче спати. Декларація зупиняє переговори, але ти все ще на війні з самим собою щоранку. Саме тут другий принцип Догена усуває біологічну боротьбу повністю, роблячи час таким, що не обговорюється. Частина друга. Фіксований графік. Щоранку ти витрачаєш ментальну енергію на одне й те саме дурне питання. Awareness quote chat 5 O. Це рішення спалює глюкозу в твоєму мозку, яка мала би піти на саму практику. Ти витрачаєш паливо на рішення, коли їхати, замість того, щоб їхати. Доген створив монастирський статут. Понад 800 років монахи прокидаються рівно о 3:30 ранку, не о 3:25, не о 3:35. Той самий дзвін дзвонить у той самий час щодня. 8 століть люди встають в одну й ту ж мить. Знаєш, чого вони ніколи не роблять? Не лежать у ліжку, думаючи, чи варто сьогодні поспати довше.
Питання не існує, бо час не змінюється. У твого мозку є просте правило. Він перестає ставити під сумнів те, що ніколи не змінюється. Коли щось відбувається в один і той самий час щодня, твоя нервова система перемикається зі свідомого рішення на автоматичний шаблон. Це не дисципліна, це біологія. Ічіго обрав п'яту ранку. Не тому, що він жайворонок, який любить схід сонця. Він обрав п'яту, бо світ спить. Жодних повідомлень, жодних листів, жодних відволікань. Час був не про оптимізацію, він був про елімінацію, знищення будь-якої причини зробити це пізніше. Перший тиждень був пеклом. Тіло воювало з ним щоранку. Це нормально. Тіло – це машина, що працює на шаблонах, а ти змушуєш її будувати новий. Воно бунтує. Другий тиждень щось змінилося. Він прокидався за 2 хвилини до будильника. Тіло почало готуватися до того, чого воно тепер очікувало. На 14-й день його ноги торкалися підлоги ще до того, як вмикалася свідомість. Жодної думки, жодного рішення, просто рух. Ось чого більшість не розуміє про фіксований час. Це не про пошук ідеального часу. Це про видалення часу як змінної. Коли час зафіксовано, твій мозок не може сперечатися з константою. Це як сперечатися з гравітацією. Але Ічіго знайшов нову проблему. Час був фіксований, але він постійно змінював те, що робив. Іноді медитація, іноді читання, іноді віджимання. Його мозок знайшов нову точку для переговорів. Замість суперечки про show quote A6 show він почав сперечатися про A show quote 7 show. Фіксований час вирішив половину рівняння, але розум усе ще знаходив шпарини. Саме тут вчення Догена про форми стає суперечливим, бо воно вимагає робити одну й ту саму річ щодня, поки твій розум не здасться повністю. Частина третя. Практика однієї форми. Ти думаєш, різноманітність підтримує інтерес, але різноманітність – це місце, де помирає стабільність. Щоразу, коли ти змінюєш дію, мозку треба приймати мікрорішення. Кожне крихітне рішення – це тріщина, куди просочуються старі шаблони. Доген вчив, що форми формують розум через повторення. Як Shoa quote 9 can A, що буквально означає T quote 10. Не сидіти і планувати день. Просто сидіти. Одна форма, жодних варіацій, жодних переговорів. Коли форма стає автоматичною, розум припиняє боротьбу, бо нема за що боротися. Це універсальна істина майстерності. Поговори з будь-ким, хто досяг вершини – джиу-джитсу, піаніно, армреслінг.
Вони скажуть одне: новачки хочуть різноманітності, середнячки губляться в складності, майстри повертаються до основ і повторюють їх, поки вони не стаються без думки. Найкращий армреслер світу практикує один і той самий рух гаком тисячі разів. Легенда боротьби відпрацьовує прохід гарду, який вивчив у перший день. Повторення для них не нудне, це двері до несвідомої компетентності. Тож Ічіго закрив це питання повністю. 20 віджимань, 10 хвилин медитації, 10 хвилин читання. Той самий порядок, той самий таймер. Його друзі назвали це роботизованим. Дівчина сказала, що він стає нудним. Вони не розуміли, що нудьга і була метою. На третій тиждень його розум пішов війною. Quote 1. Четвертий тиждень щось зламалося. Не його дисципліна, а його опір. Голос переговорів затих. Шостий тиждень він був на середині віджимань, перш ніж усвідомлював, що почав. Практика робила сама себе. Стабільність – це не про силу волі, що триває вічно. Це про повторення до моменту, коли сила волі більше не потрібна. На 35-й день Ічіго звалив грип. На 40-й день – відрядження. Це момент, де твій старий шаблон вмикається. Хворий – значить відпочинок. Подорож – значить виняток. Це місце, де ти здавався раніше, тому що ідеальна практика вимагає ідеальних умов, а їх не існує. Але Доген розумів дещо про прогалини. Він писав, що практика має тривати без найменшого зазору, бо в цьому зазорі повертаються всі твої старі демони. Частина четверта. Практика без прогалин. Брехня «все або нічого» вбила більше стабільності, ніж лінь. Ти кажеш собі: якщо не можу зробити повні 20 хвилин, навіщо взагалі починати? Це мислення створює прогалини. А кожна прогалина – це запрошення для твоєї слабкості повернутися. Подивись на елітного атлета. Вони беруть дні відпочинку, але ці дні – це все ще прогрес. Вони стратегічні, заплановані, ніколи тому, що їм лінь. День відпочинку дозволяє тренуватися важче завтра. Але коли ти пропускаєш, бо ти втомлений, це не відпочинок, це відступ. Річка ніколи не припиняє текти. У посуху це може бути струмок, але він не зупиняється. У момент зупинки це більше не річка. Це спогад про те, де була вода. Твоя практика така сама.
У момент, коли ти створюєш прогалину, ти більше не практикуєш. Ти той, хто колись практикував. Рух – це постійність до чіткої цілі, навіть якщо дорога крива. День подорожі – аеропорт о 4 ранку, жодного готелю, жодного залу. Ічіго віджимався у вбиральні аеропорту. Люди дивилися на нього як на божевільного. Чудово. Він медитував в таксі, читав у літаку. Нічого з цього не було ідеальним. Але все це зберігало імпульс до тієї ж цілі, яку він задекларував 90 днів тому. Це гйоджі. Практика, що продовжує саму себе. Колеги казали, що він змінився. Хтось сказав, що його дисципліна нездорова, що нормальні люди так не поводяться. Коли ти чуєш ці слова, ти знаєш, ти на правильному шляху. Нормальні люди отримують нормальні результати. Ти не намагаєшся бути нормальним, ти намагаєшся бути незламним. Але ніхто не готує тебе до несподіваних перешкод. Дитина захворіла, машина зламалася, бос затримав. Це вбивці стабільності, бо ти не вирішив наперед, як із ними впоратися. Частина п'ята. Попередньо вирішені реакції. Щоразу, коли з'являється несподівана перешкода, тобі треба приймати рішення під стресом. У хаосі ти завжди обереш шлях найменшого опору. Перешкода виграє, бо ти б'єшся в битві, до якої не готувався. Дзен-монастирі працюють століттями без пропуску жодного дня. Землетруси, війни, голод, практика триває. Як? Вони не приймають рішень, коли з'являються перешкоди. Відповідь уже існує. Коли залу для медитації затоплює, вони йдуть в їдальню. Коли їдальня горить, вони сідають у дворі. Жодних нарад. Дзвін дзвонить, реакція автоматична. Це не про твердолобість. Це про усунення втоми від рішень, коли ти найслабший. Ічіго виписав кожну перешкоду, що колись ламала його графік. План на дощ – віджимання в гаражі. Гості вдома – тихе тренування у ванній. Похмілля – 2 хвилини медитації, одна сторінка читання. Кожен сценарій мав свою відповідь. Квоут 15 го. Жодного мислення, просто виконання. На 70-й день практика Ічіго стала повністю автоматичною. Іноді він прокидався і не пам'ятав, як зробив віджимання. Тіло просто рухалося по програмі. На 90-й день він завершив свій період. 3 місяці безперервної практики. Але сталося дещо глибше. Він більше не був тією ж людиною. Його друзі буквально казали: «Твоя стабільність лякає». Його відповідь була ідеальною. «Добре.
Тому що коли твоя дисципліна змушує інших почуватися дискомфортно, ти нарешті працюєш на правильному рівні. Твоє існування доводить, що все, що вони називають неможливим, насправді просто незручне. Вони потребують, щоб ти пригальмував, аби вони могли почуватися краще, стоячи на місці. Але ти робиш це не для них. Ти робиш це, бо відкрив секрет. Стабільність – це не про те, щоб робити щось щодня. Це про те, щоб стати кимось, хто просто не може інакше. Якщо ти готовий вбити свою стару версію, підписуйся на канал. Далі буде ще жорсткіше.